Готуємо справжній український десерт – пшоняну запіканку з яблуками та сухофруктами. Ніжна, соковита, корисна. Після цього рецепту полюбиться вам пшоно. Краса, смак і запах на всю хату. Буде дуже смачно і затишно. Основа запіканки – пшоно. Беремо 300 грамів крупи. Пшоно потрібно ретельно промити у прохолодній воді декілька разів до її прозорості. Це зробить кашу чистою. Далі важливий момент – добре запарити пшоно. Заливаємо його окропом. Робимо це двічі. Залили перший раз, дали постояти 5 хвилин, злили воду і залили свіжим окропом ще на 5 хвилин. Загалом 10 хвилин запарювання. Це гарантує, що крупа повністю приготується в духовці, буде м'якою, і ви не відчуєте сирих зерен у готовій страві. Поки пшоно відпочиває, готуємо солодку начинку. Беремо 250 грамів домашнього кисломолочного сиру. Додаємо до нього 2 столові ложки цукру, дрібку солі, вона підкреслить смак, пачку ванільного цукру для чудового запаху. Перемішуємо, розтираємо сир, щоб не було великих грудочок. Сюди ж вбиваємо одне яйце, воно зв'яже всі компоненти, щоб запіканка тримала форму. І обов'язково додаємо 2 столові ложки сметани. Сметана додасть масі вершкової ніжності та зробить текстуру сиру кремовою, щоб запіканка не була сухою. До цієї смачної маси додаємо ще 80 грамів сушеної журавлини та 50 грамів світлих родзинок. Журавлина тут зіграє особливу роль, її приємна кислинка ідеально балансує солодкість сиру та нейтральність пшона. Кожен шматочок буде смачним, і така страва ніколи не здасться нудною. Чи знаєте ви, пшоно – це одна з найдавніших культур України, яку обожнювали ще козаки. Воно не містить глютену, легке для шлунку і при цьому дає запас енергії на весь день. Щоб запіканка була багатою та вологою, додаємо яблучко. Очищаємо від шкірки і натираємо на великій терці. Обираємо кисленькі сорти яблук. Це збалансує солодкий сир та родзинки, роблячи смак страви зовсім неприторним. Яблучний сік просочить пшоно зсередини, а довгі волокна яблука також допоможуть тримати структуру, щоб десерт не розпадався при нарізанні. Ретельно перемішуємо яблуко з сиром, щоб усі смаки поєдналися. І ось така смачна маса до пшоняної крупи готова.
Тепер змішуємо пропарене пшоно з сирною масою. Нагадую, крупа парилася 10 хвилин і прошу вас обов'язково прослідкуйте за цим часом. Фіксуйте ці хвилини. Якщо пшоно не пропариться як слід, воно просто не встигне приготуватися в духовці і запіканка може вийти всередині сирою. А нам же потрібен чудовий результат. Тож тепер зі спокійною душею ретельно змішуємо добре пропарене пшоно з сирною масою. Форму для запікання щедро змащуємо вершковим маслом. Не шкодуйте його, пройдіться по кожному куточку та по стінках. А зверху присипаємо манкою. Це створить таку сорочку, шар між стравою та склом. Завдяки цьому запіканка легко вистрибне з форми. Така маленька хитрість, яка гарантує, що десерт залишиться цілим та неушкодженим. Викладаємо масу у підготовлену форму. Добре притискаємо ложкою, утрамбовуємо щільно-щільно, щоб не залишалося жодних порожнеч. Тоді запіканка буде рівномірною, буде триматися форми. Наші бабусі колись називали пшоно золотим зерном за його корисність і сонячний колір. Часто готували таку страву у глиняному посуді і томили у розігрітій печі. Пшоно там ставало таким м'яким, що тануло на язиці. А тепер для красивого вигляду беремо шматок вершкового масла і відправляємо його в мікрохвильовку буквально на 10 секунд, щоб воно стало рідким. Рівномірно поливаємо зверху. Під час запікання воно створить золотисту скоринку і, що найважливіше, вся волога залишиться всередині. Завдяки цьому пшоно вийде ніжним і соковитим, а не сухим. Відправляємо в духовку, запікаємо при 180 градусах 40 хвилин. Час запікання промайнув швидко, вже чай настоявся. Погляньте, яка краса! Запіканка вийшла рум'яна. Запах ванілі та запеченого яблука вже зібрав усю родину на кухні. Це справжній український десерт, автентичний та багатий на смак. Викладаємо на тарілку, трішки поливаємо медом, він ще більше підкреслить смак. А чи готуєте ви вдома такі пшеняні запіканки? Можливо, ви пам'ятаєте цей смак ще з дитинства, коли бабуся діставала щось схоже з гарячої печі. Обов'язково напишіть у коментарях про свої спогади або діліться власними сімейними рецептами, з радістю їх читаємо, а можливо і приготуємо у наступних відео.
Чудово запіканка тримає форму, хоча пшоно за своєю природою буває примхливим. Тут воно не розсипається і не виглядає кашею. Весь секрет у тому, що добре пропарили перед запіканням. Крупа м'яка, але кожна зернинка відчувається окремо. Смак збалансований до дрібниць. Журавлина кислинкою розбавляє солодкість, яку дають родзинки, цукор та мед. Яблучко віддало свій сік і зробило пшоно соковитим, а домашній сир м'який та ніжний. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.